Сьогодні я розпаковую Smart Indoor Gardening System і покажу, що всередині, як вона працює та які рослини я вже посадив. Коробка виглядає лаконічно, мінімалістичний дизайн, усередині все надійно зафіксовано. У комплект входить основний пристрій з резервуаром для води і мотором для її подачі, адаптер живлення, набір із 12 торфяних капсул для посадки, прозорі кришечки для парничка, дві баночки з поживними добавками, вітамін А і вітамін Б. Вони у вигляді порошку, із них готується добриво. Просто розчиняєте у воді і додаєте по 5 мл на 1 літру води у резервуар. Також у наборі є інструкція. Корпус виконаний у світлих тонах, виглядає сучасно і акуратно. LED-лампа регулюється по висоті. Це зручно, бо можна підлаштувати під ріст рослин. Резервуар місткий, мотор працює майже безшумно, а світло приємне, нейтральне, біле, як денне. Виглядає не як техніка, а як стильний елемент інтер'єру. Його можна поставити на кухні, у вітальні або навіть біля вікна. І він гармонійно впишеться у простір. Після розпаковки я вирішив одразу посадити кілька рослин, щоб перевірити, як вони ростуть у цій системі. Я посадив петунії, щоб побачити, як квітка реагує на гідропоніку, помідори, перець і віолу, ніжну декоративну квітку. Встановив торфяні капсули, долив воду з розчиненими вітамінами, накрив кришечками, і система одразу запрацювала. Лампа засвітилась, мотор тихенько запустив полив, і тепер усе працює в автоматичному режимі. Мені цікаво спостерігати, як ці різні культури поводитимуться у спільному середовищі, хто зійде швидше, як ростуть корені і як вони реагують на LED-підсвітку. Тепер залишається просто чекати і спостерігати, як ростуть мої рослини – петунії, помідори, перець і віола. У наступних відео я покажу, як вони проростають і як швидко розвиваються у Smart Indoor Gardening System. Якщо вам цікаво подивитись на результат, підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть в коментарях, що ви посадили у своєму розумному саду.